Кого піднесу я сльози мої, владичице, до кого прийду я з горем моїм, як не до тебе, Царице Небесна? Хто плач мій і стогін мій прийме, і молитви наші завжди вислухає, як не ти, всеблага заступнице, всіх наших радощів радість. Почуй же й нині песноспіви та моління, що й за мене грішну до тебе возносяться. Будь мені, мати покровителькою, і радощі всім нам подателькою. Влаштуй життя моє, як бажаєш та знаєш, віддаю бо себе під твій покров та турботи, щоб радісно разом зі всіма завжди співати тобі. Радуйся, благодатна, радуйся, обрадована, радуйся, преблагословенна, радуйся, препрославлена навіки. Амінь.